Всім привіт, вітаю! Сьогодні відео буде про цікаві факти і е, цікаві знахідки, цікаві ідеї, можливо, так ще можна назвати. Ну і перше, що я хочу вам розповісти, це я натрапила на от таку інформацію в інтернеті, що, виявляється, Ролтон, ця знаменита е, наша <clears throat> вермишель, ну не наша, але яка продавалася доволі таки успішно в Україні, виготовлялася вона в Білій Церкві, і завод, виробництво в Білій Церкві припиняє роботу. Що буде з заводом і персоналом? Не знала я, що ця вермишель виготовляється саме в Білій Церкві. Я чомусь думала, що вона виготовляється десь туди, ближче до Донецької, Дніпропетровської області. Так от, у Білій Церкві більше не вироблятимуть продукції торгової марки Ролтон та Big Bon. Сталося це через зміну власника заводу. Старий власник, компанія Merven Food Європа, оголосила про вихід з в'єтнамсько-японського холдингу. І про вихід з холдингу <clears throat> саме попередила японська сторона. <clears throat> В'єтнамська сторона залишилася і, незважаючи на скрутне становище компанії, в'єтнамські інвестори прийняли рішення інвестувати в Україну, придбавши сто відсотків частку статутного капіталу у в'єтнамо-японському холдингу. І зазначається, що на рішення припинити роботу компанії вплинула повномасштабна російська агресія. У перші дні війни було суттєво порушено ланцюжок постачання сировини. Також компанія відчула дефіцит робочого персоналу та пального, зростання пального та зростання рівня дебіторської та кредиторської заборгованості. Ну, новий власник компанії анонсує новий етап її роботи. Зокрема, він співпрацюватиме з міжнародним виробником продукції харчування Uniben G S C. Першим кроком взаємодії з цією провідною компанією стане виробництво та просування міжнародного бренду Ріва. От такий бренд буде під такою назвою Ріва. Тобто, дівчата, чекаємо вже цієї вермишелі, цих макаронів, чи як правильно назвати, швидкого приготування вермишель під новим брендом. Ну, ми всі помітили так, що в магазинах ну, майже немає цих макаронів. В А Т Б є своя марка, своя лінія. В інших магазинах там то Магіс з'являється, то інші виробники якісь польські. От, ну, така от для мене цікава інформація. Надіємося, що все буде добре. Саме головне, щоб <clears throat> цей завод зберіг робочі місця. І люди, які на ньому працювали, продовжували працювати, отримувати зарплату, адже зараз це дуже-дуже важливо і для економіки України, і для кожного українця, зокрема. Втратити роботу зараз дуже, ну, це, це дуже погано і потрібно вистояти, і далі все в нас буде добре. Ну і ще така цікава ідея, знахідка від мене. Хто мене дивиться давно, той бачив уже от ці мої кашпо, які висять на заборі, три кашпо. Тут у мене влітку були посаджені петунії, але вони вже відцвіли, я їх викинула і все думала, що ж мені сюди таке придумати цікаве. Хотіла спочатку купити хризантеми, але вони зараз так дороговато коштують. Думаю, ну, не буду я тратитись, тим більше в мене тут от цвітуть гарно такі хризантеми. От. І в мене є очіток, дуже багато кущів. Він такий дуже стійкий, дуже гарно стоїть в вазах. І я от вирішила зробити такі композиції. Трішки туди налила води і хотіла трішки ще насипати землю, але вирішила не робити цього. І от поставила в кашпо цей очіток. Сюди потрібно буде ще трішки доставити, ну, покласти, тому що бачу, що так ніби маловато тут. І теж от це своє третє кашпо. Теж сюди я от так зробила цей очіток. І виявляється, це <laughs> дуже так гарно, незвично. Приїжджали мене, до мене е, знайомі і звернули на це увагу. Ну і також от на те вікно, в, е, теж в кашпо я поставила теж цей очіток. Ви знаєте, дуже гарно, якось так по-осінньому. Е, можна ще туди поставити такі невеличкі гарбузці, знаєте, перед святом Хеллоуін. Також сюди от я теж цей очіток поставила. Бачите, як гарно. Тому такі от прості речі можуть прикрасити, прості речі, прості ідеї можуть прикрасити ваше помешкання. От так.
І не потрібно буде вам витрачати якісь <laughs> великі гроші, великі суми на, для того, щоб купити, ну, ці вазони, які дійсно зараз не дуже дешево коштують. А от такий у мене очіток є, такі кущі. Вони після дощу так розлягаються, тому що дуже важке в них стебло. Чимось мені подобаються ці кущі, не знаю чим, але вони мене приваблюють. Давно хотіла завести їх, розвести, і от купила якось один кущик, і вже в мене їх, цих кущів, багато. Дійсно, дійсно гарно, так? І котик, і кущі. Отут ще в мене не дуже мені, звичайно, подобається, що вони так от розлягаються. Ну, але, можливо, їх підв'язувати потрібно. Бачите, вони гарні, гарні кущі. Так що от такі в мене ідеї, дівчата, такі цікаві факти. Була рада з вами поділитися такою інформацією. Ну, а на цьому в мене все. До наступної зустрічі, до наступного відео. Тримаємось, відволікаємося. Все буде Україна. Пока-пока, до побачення.